Привіт! Мене звати Наташа Волкова, і я вітаю тебе на моєму YouTube каналі, де ми разом занурюємося у світ кольорів, стилю та моди. Але сьогодні я хочу тобі розповісти та поділитися з тобою своїми must-have інструментами, які допомагають мені створювати якісний контент. У цьому відео ти 100% знайдеш щось саме для себе, тож підписуйся на мій канал та додивись відео до кінця. У фіналі я покажу на прикладі сторіс, як я створю свій контент. Ну що, let's go! І почнемо ми із самого початку натхнення для контенту. Якщо мені потрібно вигадати нову ідею для створення фото або каруселі в Instagram, я відкриваю Pinterest. Там я переглядаю піни, які вже зберігала до цього, або шукаю нові ідеї по темі, яка мене цікавить. Тож, як я використовую Pinterest? Перше, це я переформатовую, тобто перероблюю ідеї, які я знайшла, під свій власний стиль. Друге, я використовую зображення із Pinterest для створення луків або журнальних колажів. Третє, копіюю предмети із збережених фотографій і вставляю їх прямо у сторіс. Для цього я зберігаю фотографію до себе у галерею телефону, відкриваю її і обираю предмет, який мені потрібен. Довгим натиском на екран я копіюю цей предмет і вже потім вставляю туди, куди мені потрібно. Після того, як в мене створилась ідея, я отримала те натхнення, яке мені потрібно для створення нового контенту, я переходжу до обробки фотографії. Здебільшого я редагую фото безпосередньо у налаштуваннях телефону. Наприклад, коригую яскравість, контрастність, темні та світлі області. Але іноді я все ж таки використовую додаток Lightroom. Ти можеш створити власні налаштування у Lightroom, зберегти їх та використовувати для майбутніх знімків. Тепер переходимо до відеомонтажу. Для монтування YouTube випусків, YouTube відео я використовую додаток VN. Зазвичай я редагую відео на планшеті із пензликом. Дуже зручно обрізати та видаляти непотрібні частини відео. Для створення рільсів я використовую додатки CapCut або Canva. Про Canva ми поговоримо трошки пізніше, зараз зосередимося на CapCut. У CapCut мені подобається функція видалення заднього фону, бекграунда із відео, а також є крута бібліотека звуків, які ти можеш використовувати у створенні рільсів.
Ще однією фішкою CapCut є те, що при збільшенні швидкості відео твій голос залишається природнім, він не стає пісклявим, як у VN. Також у CapCut є додаткові інструменти для корекції кольорів та спецефектів. І тепер ми переходимо до кульмінації створення мого контенту, до мого ідеального помічника зі створення контенту – це Canva. Колись Canva була для мене тільки платформою для створення презентацій в універ або по роботі, але зараз я створюю там усі свої креативи. Гайди, пости, каруселі, сторіс і навіть рільси. Чому я обрала Canva? Перше – це зручна організація. Я створила собі окремі папочки для постів, сторіс, рільсів та обкладинок для YouTube відео. Друге – це збереження стилю. Всі мої креативи, які я колись робила, зберігаються, і я з легкістю можу подивитися, який колір або який шрифт я використовувала раніше. Третє – це готові шаблони. Їми можна надихнутися або взяти якісь окремі елементи для свого креативу. І останнє, напевне, це величезна кількість шрифтів. Ну що, тепер переходимо до найцікавішого. Я покажу, як створюю сторіс у додатку Canva. І так, для створення своїх сторіс, по-перше, я обираю колір фону. Зазвичай це якісь нейтральні, пастельні відтінки, а також я люблю темно-вишневий. На першу сторіс я завжди додаю свою фотографію, щоб читачі, глядачі розуміли сторіс якої людини вони дивляться. Потім я обираю комбінацію шрифтів, зазвичай це 2 або 3 шрифти. Підбираю контрастний колір для тексту, щоб його було легко читати. Друга сторіс – це підкладка під пост або рільс. Там я також додаю надписи, текст, який мені потрібно донести до глядача, до читача. А також можу додати якісь елементи або предмети із фото. Наступні сторіс, якщо вони є, я роблю за таким же шаблоном. Але зазвичай у мене 2 або 3 сторіс. Далі я завантажую ці креативи в Instagram, додаю якісь фішечки, типу стікери, опросник або лінк на YouTube відео. І все, готово. На цьому все. Це все, що я використовую для створення контенту. Пиши у коментарях, що цікавого ти дізналася із цього відео та якими додатками для створення контенту користуєшся ти. Не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові випуски.
А також підписуйся на мою Instagram-сторінку volkovaloveu, там ще більше цікавої та корисної інформації щодо трендів, кольорів та моди. До зустрічі! Па-па!